Коли мені було тісно, Ти давав мені простір. Псалом 4, 2 вірш. Слово «тісно» в єврейському оригіналі також перекладається як утиск, тиск або небезпека. А слово «простір» позначає місце, вільне від страху. Бог не завжди, далеко не завжди змінює наші зовнішні обставини, натомість Він змінює внутрішній стан людини. І парадоксально виходить, в той час, коли все навколо сприяє поглибленню нашому страху, ми знаходимо місце вільне від страху. Де ж це місце? А псалмоспівець дає відповідь, хто дає це місце. Ти давав мені простір. Лише Всевишній може дати ось це місце вільне від страху. Чи віримо ми в це? Хороше запитання. Бажаю кожному знаходити мир, глибокий спокій і ось це місце вільне від страху. А воно у Всевишньому, в Господі Ісусі Христі. Благословень Божих кожному.